Привіт, я зараз в Алмати на горі Шимбулак чи Чимбулак. Ось, і ми гуляємо з, з Катєю. Катя люб'язно захостила мене. Ось, і тут чудові краєвиди, супер гори. Я хотів втекти від зими, але тут така краса, що захотілося приїхати і побачити зиму.
И что здесь хорошо, так все маршруты?
Невеличка крижинка і водоспад. І супер гори. От і підійшло до кінця моє перебування в Алмати. Зараз початок третього дня. Я зараз збираю речі. І через півгодини вже виходжу, щоб виїжджати, виходжу в аеропорт і буду летіти до Індії. Такі от справи. А поки можу сказати, що я не встиг роздивитися сильно Алмати. Зараз вони досить такі депресивні, тому що погода практично як в Києві, все сіре, дерева лисі. Ось. Не дуже. Але зате в горах дуже круто, дуже гарно, сніжні вершини, суцільна краса, чисте повітря. Взагалі, неймовірно. Сподіваюся, я ще сюди якось повернуся і піду в гори. Вже повноцінно, на лижах покататися або в похід якийсь. Якось так.